Good morning, everyone. And a very, very... Вітаю вас передаю вітання усім учасникам симпозії Симпозіуму. Мене звати Патриція Хан, і я сьогодні головую на симпозіумі. А також я представляю європейську асоціацію психотерапії. Я експрезидентка. Отже, ми проводимо. Четвертий такий захід, який ми проводимо спільно з українською спілкою психотерапевтів, та з Європейською асоціацією психотерапії, Ми цінуємо наші взаємовідносини, адже ми маємо можливість працювати з асоціаціями європейськими та українською топовими асоціаціями психотерапії. Я щиро з приємно вражена, що сьогодні понад 400 людей записалися на наш симпозіум. Маємо представників з України, з інших країн Європи, Сполучених Штатів а також з Австралії. Щирі вітання. Ми розуміємо, що трагедія, яку дитина переносить в час війни, ми знаємо наскільки співчуття усіх нас об'єднує. Ми зібралися онлайн для того, аби розібрати цю трагедію, адже діти це наше майбутнє, те, що діти переживають в дитинстві. Буде з ними ще довго впродовж життя. Нещодавно я розмовляла з 90-річним чоловіком. Ми говорили з ним про його спогади з Другої світової війни. Він тоді жив в околицях Лондона, і він пам'ятає оці звуки війни, оці образи війни, бомбардування, знищені будівлі. І він Говорить про те, от я пам'ятаю оці жахіття. Я пам'ятаю наскільки я був наляканий. Я перебував в постійному страху. це вплив війни на дитину, і тому сьогодні ми пам'ятаємо про те, що діти сьогодні проживають війну. Це українські діти. Також це діти, які були вимушені покинути свою батьківщину два роки тому стати біженцями, і досі вони живуть далеко від своєї рідної країни. Також ми говоримо і про депортованих дітей, про дітей біженців. Ми хочемо, аби цей симпозіум допоміг нам у нашій турботі щодо дітей. У нас з нами. Провідні експерти, які хочуть поділитися своїм досвідом, своїми кращими практиками, своєю мудрістю, під час попередніх симпозіумів ми побачили, наскільки власне багаття та глибина нашого діалогу, зокрема з використанням технологій та інших інструментів, ми ділимося ними. Ми слухаємо експертів, і все це об'єднало нас. Надало нам відчуття оцієї взаємної підтримки в такі важкі часи. Ми зберігаємо надію та щиро сподіваємося, що наша робота, наше мислення, наша спільна комунікація сьогодні допоможе нам пройти дітям через такі важкі часи. Ми разом з вами, з нашими українськими колегами, у під час ваших темних часів. Ми будемо продовжувати бути солідарними з вами в цей темний період. Ми зараз ще не бачимо просвіту завершення війни, але ми будемо продовжувати надавати допомогу вам. Ми будемо підтримувати вас впродовж цієї злої години. завтра 24 лютого? Друга річниця повномасштабного вторгнення Росії в Україну минулого року ми засвітили свічку таким чином. Вшанувавши першу річницю, і у нас була хвилина мовчання. Сьогодні ми знову запалимо свічку і проведемо хвилину мовчання для того, аби вшанувати другу річницю повномасштабної війни в Україні. Я запалю свічку на екрані для того, аби ми були зосереджені впродовж цієї хвилини. Мов мовчання. будь ласка, поставте, вимкніть ваш мікрофон на час цього періоду. у нас хвилина мовчання. Ми хочемо шанувати всіх тих, хто загинув, хто поранений під час війни в Україні. Ми вшановуємо усіх дітей, яких які стали жертвами психологічного, фізичного насильства. Ми хочемо вшанувати усіх дітей, які сьогодні не мають змоги бути зі своїми сім'ями. Ми вшановуємо усіх дітей біженців, які були змушені втікати своїх домівок. Ми сьогодні вшановуємо їх хвилиною мовчання. Завершуємо хвилину мовчання. Словами президента Зеленського. кожна людина має значення, кожна дитина має значення. Ми боремося для того, аби захистити нашу вільну державу, в якій він або вона. Виростуть, і вони матимуть можливість проживати життя, яке вони захочуть без жодного примусу, без жодного натиску. Дякую, що поділи, розділили з нами цю хвилину мовчання. І зараз я хочу поділитися. Словами нашого патрона, нашого симпозіуму, патронатом сьогодні виступає сенатор Павло Фішер з Чеської Республіки. Він відповідає за комітет міжнародних справ щодо оборони та безпеки. Він віддано підтримує Україну. Бачимо його слова до нас. Дорогі друзі. Сьогодні для мене велика честь виступати патроном цього симпозіуму для, для того, аби підтримати онлайн захід, який зосереджений на трагедію, яку переживають діти під час війни. Дякую представникам української спілки психотерапевтів та Європейської асоціації психотерапії. Ситуація дітей, яких забрали, від'єднали під час російської окупації, для нас, нас не може залишати байдужими. Ми переживаємо за дітей, яким не дозволено спілкуватися рідною мовою. Ми не можемо забути тих дітей, кого переіменували для того, аби відповідати режиму. Режим хоче замаскувати сліди своїх злочинів. Ми не можемо забути дітей, яких забрали з домівок, викрали від їхніх рідних минулого жовтня. у Сенаті ми просунули резолюцію щодо русифі... примусової русифікації. Дітей в Україні цю резолюцію було прийнято. Ми засуджуємо кримінальні дії Російської Федерації Ця країна, вона здійснює воєнні злочини. попри те, що вони є постійним членом ради безпеки ООН, і вони мають першими просувати цінності, які вони сповідують. Вони мають бути. Рольовим прикладом, ми знаємо, що Хартія ООН, Ми знаємо, коли вона виникла, виникла після жахі Другої світової війни, коли всі знали, що всі визнали те, що воєнні злочини не повинні повторитися. для тих, хто нівелює основні принципи прав людини, для тих має бути справедлива кара. Ми говоримо про нівелювання верховенства права. Ми мусимо залишатися, Ми мусимо говорити. Ми не можемо забувати тих, хто постраждав. Ми бачимо, які рани завдає війна дітям та дорослим. Ми не можемо недооцінювати тих, хто. То справді потребує нашої допомоги. Вони не справляться без відповідної допомоги. Це титанічна праця, яку необхідно зробити. Тому ви маєте наш. Ви можете розраховувати на цілковиту нашу допомогу. Я розумію, що я з вами не можу бути присутня фізично, але я буду в Україні в той момент, коли ви розпочнете онлайн симпозіум, і я справді відчуваю своїм обов'язком, аби верховенство права запанувало у світі і моє серце з Україною. Я бажаю успіху, симпозіуму, і я чекаю з нетерпінням, аби зустрітися з вами особисто. Ми дякуємо Павлу Фішеру за його слова. Дякую за його. Працю за його зусилля. Дякую за те, що він виступає в якості патр... патрона симпозіуму. І зараз я запрошую Олександра Мироненка, члена української спілки психотерапевтів. До слова. Будь ласка, пане Олександре, доброго ранку, шановні колеги. Доброго ранку, колеги з усього світу. І доброго ранку, українські психотерапевти, де би ви зараз не були, де б цей симпозіум у світі вас не застав. Я всіх щиро вітаю з такою, ми так поступово дійшли до того, щоб торкнутися найбільш такої чутливої болючої теми трагедії дитинства. І сьогодні, власне, нас чекає така дуже, я думаю, емоційна робота, емоційна дискусія. І я з радістю можу вітати всіх таких дуже поважних і найбільш компетентних спікерів у цій роботі. І я хотів би поділитися своїми такими враженнями, своїми думками. В Україні є така, як кажуть, що не буває своїх і чужих дітей, і діти є свої. І, власне, я так прийшов сюди сьогодні з цим, щоб всі діти є свої, немає чужих. І війна не відміняє дитинство. Більше ста років тому норвезький драматург Генрік Іпсен написав так: що дім, який не наповнюється дитячим сміхом, наповнюється жахом. То можна було би сьогодні перефразувати Іпсена і сказати, що світ. Який не наповнюється дитячим сміхом, наповнюється жахом. Відразу після початку війни я помітив такі зміни в поведінці дітей. Діти, які гуляли в парку, почали носити іграшкову зброю замість звичних іграшок. І це стосувалося навіть дівчат. Вони почали грати у війну, у сховища, вони е так. Дуже активно, власне, почали воювати, з їх обличчя зникли посмішки, вони стали дуже серйозними і напруженими. І, напевно, діти і війна немає більш таких двох несумісних понять. І ми ніколи не могли би подумати, що діти і війна знов стануть поряд в сучасному цивілізованому світі. І сьогодні українці і весь народ, і не тільки психотерапевти, психологи, борються за цілення мільйонів дітей, які скалічені повномасштабним російським вторгненням. І світ має почути історію українських дітей в ці жахливі часи. Так само, як 80 років тому світ зміг прочитати щоденник голландської дівчинки Анни Франк. З епохи, коли вона впродовж двох років переховувалася від нацистів. І в цьому щоденнику описаний і темний бік зла, і незламна сила духу дитини, яка дивиться злу в обличчя. І в цьому щоденнику є не тільки жахливі і болісні історії виживання, страху, але й історія закоханості і мрій. Анна, якій було 12 років, описувала їй своє тіло, яке розвивалося, свою закоханість хлопця, який також був у сховищі. Вона писала про свої мрії, про майбутнє стати журналісткою або письменницею. Описуючи жах, в якому їй довелося жити, попри всю жорстокість, Анна зберегла віру у фундаментальну доброту людей. Вона писала, я все ще вірю, незважаючи ні на що, що люди в глибині свого серця є добрі. Отже, часом найгірше може виявити в нас найкраще. Діти не повинні жити в атмосфері постійного страху. Єдине, чого вони прагнуть, щоб війна закінчилася і щоб кожна дитина мала мирне і щасливе дитинство, якого заслуговує. Інакше діти ніколи не перестануть бути дітьми війни. З минулого симпозіуму ми засвоїли, якщо травма не трансформується, вона передається наступним поколінням. Війна не відміняє дитинство, і наше завдання як батьків, як дітів, як психотерапевтів полягає не тільки в тому, щоб навчити дітей боротися зі скрутою, з травмою, з хаосом війни, а й, і щоб ці жахи не передавались наступним поколінням. Ми маємо забезпечити дітям право і гратися, і байдикувати, і радіти, і найголовніше бути вільними людьми. І тому наше завдання полягає в тому, щоб бути поряд з ними і емоційно, і фізично. І щоб світ знову наповнився дитячим сміхом, а не жахом. Дякую! Олександр, за ці надихаючі слова і за ваші спостереження, що стосуються дитинства в Україні саме в такі часи війни. Велике велике дякую за це.